Містом сніжним новорічним, важкою ходою, ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ой, ішла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих світло мономисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Віншуємо вас, добрі люди, із Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком барвінковим, щоб у вашім серці любов процвітала, а у вашім домі слава панувала.
Колядую, колядую, де пісні веселі чую, де танці веселі чую, там і затанцюю. А заграйте на музики, у мене гарні черевики. Починайте скоріш грати, бо хочеться танцювати.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сивіли. По одному доставав, по одному доставав, поки було що, Одному доставав, по одному доставав, поки було що. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, до сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. До сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди.
Я вам дарую насіння льнянеє, здорове, чисте, мов золотеє. Хай з того насіння льон виростає, хай рушничок з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будній неділі були веселі, чисті та білі.
А я вам дарую зеренця жита, хай вродить нива, дощем полита, ніколи хліба хай не бракує, хай у вас достаток завжди гостює.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвисти стане, щоб вам і бджолам пожиток дало, щоб було воску й меду немало, щоб було вам всім солодко жити і на славу Богу свічку світити.
Збирайтеся разом усі святкувати, на свято вертайтесь до рідної хати. Хай всюди колядки й щедрівки лунають. Завжди пам'ятайте, що там вас чекають.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, в небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання!
Щедрик, щедрик, щедрівочко, де з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серце привітати. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і дзвінкою колядою розстелись до стелі. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.
То там, то там, шику стука, може іздалеки, може змерзли біля вікон молоді смереки, то щедрівка, мандрівочка, де з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Знов зібралася у хаті наша вся родина, то Різдво навкруг святкує рідна Україна. Щедрик, щедрик, щедрівочко, дем з хати до хати, добрих друзів, добрим словом серце привітати. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.